Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Бог має завдання для вас, і воно не залежить від вашої фізичної сили. Якщо ваш дух живий, виникає природне бажання робити щось для Бога. По суті, ми хочемо творити справи Божі. Ми бачимо творіння і дивуємось йому. Коли наш дух оживає, ми хочемо приєднатися до Божих трудів. Саме в цьому стані перебували учні, коли поставили це дивовижне запитання, що ж нам робити, щоб творити діла Божі, ті, що подобаються Богу. А потім ми отримуємо відповідь, що ставить у глухий кут цілі покоління. Оце діло Боже, щоб у того вірували, кого Він послав. Від Івана 6:29. Часто найскладніші завдання не мають жодного стосунку до фізичної сили. Якщо ми хочемо знати, яку дію в першу чергу Бог бажає бачити від нас щодо Ісуса, то це віра та довіра до Нього. І перше, і друге неможливо виміряти чи проаналізувати ззовні. Це дві якості серця. Бо серцем віруємо для праведності. До Римлян 10:10. Пам'ятайте, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. До Римлян 10:11. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені повністю довіритися Тобі. Я покладаюсь на Тебе, мій Спаситель та мій Господь. Ходячи в цьому світі, я вірю і довіряю Тобі. Я не звертатимуся до Єгипту по допомогу. Ісаї 31:1. Я приходитиму до Тебе з будь-якого приводу. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.